Друзі, всіх вітаю на каналі. Як відомо, в Україні наразі не випускають з держави чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, але ця заборона є незаконною. І про це я буду робити окремий матеріал. Але в цьому відео я хочу показати, що попри цю уявну заборону, влада України, вище керівництво держави випускає за кордон хабарників для того, щоб вони уникнули кримінальної відповідальності. тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року завдяки публікації видання «Радіо Свобода» стало відомо, що звинувачений у хабарництві депутат Київради фракції «Слуга народу» Владислав Трубіцин виїхав з України та більше не з'являється на засідання Вищого антикорупційного суду. У лютому двадцять другого року НАБУ та САП спіймали при отриманні хабара цього депутата у розмірі один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Новина про це була офіційно опублікована на державних ресурсах, а також у медіа, тобто це було все загально відомо. Те, що поймали Трубіцина на хабарі, це писали всі, тобто все це знали люди, держава, посадовці. Справу передали в Вищий антикорупційний суд України і почали розглядати. Але в травні двадцять третього року Трубіцин перестав з'являтися на судові засідання. Журналісти Радіо Свобода розкопали, що тринадцятого травня Трубіцин на автомобілі «Мерседес шістсот» перетнув кордон України і більше не повертався. Так ось виявилося, що Трубіцин перетнув кордон під виглядом волонтера на підставі листа голови ГУР України Кирила Буданова. Для перетину кордону він скористався листом на бланку Головного управління розвідки Міноборони за підписом начальника управління Кирила Буданова. Лист датований двадцять сьомого січня двадцять третього року. Схеми мали змогу ознайомитись з змістом цього листа. У цьому листі очільник ГУР звернувся до керівника Державної прикордонної служби на прохання посприяти безперешкодному перетину кордону для виїзду у закордонне відрядження з двадцять восьмого січня до двадцять п'ятого травня п'ятьом особам, включаючи самого Владислава Трубіцина. Після цієї статті Радіо Свободи влада Зеленського намагалась зробити вигляд, що нібито нічого страшного не відбувається, але почався скандал, і ГУР дало коментар, що дійсно вони підписали листа Трубіцину на виїзд, але зробили вони це на прохання іншої організації, про яку вони не можуть розповісти. ГУР Буданова почали грати дурника, мовляв, ну це ну, ми підписали, але це не ми, це, то, то не наша відповідальність. Радіо Свобода зробила наступний крок і опублікувала лист прохання до Буданова, в якому голова Сил спеціальних операцій Міноборони звертається до Буданова, щоб той надав дозвіл на виїзд волонтера Трубіцина.
І голова ГУР моментально, отримавши прохання про Трубіцина, хоча ГУР і Буданов взагалі ніякого відношення не мають до волонтерів, до перетину кордону о, людьми. Це не його повноваження, але він на своєму бланку, бланку ГУРу, підписав листа з проханням до голови Державної, голови Державної прикордонної служби Дейнеки, щоб випустили Трубіцина. То уявіть собі ситуацію. Депутат Хабарник, правлячої фракції «Слуга народу», був впійманий на злочині. Про це публікували всі медіа, про це публікували державні органи, НАБУ, антикорупційна прокуратура. Справу офіційно передали в антикорупційний суд. Це все загально відомо. Держава розслідує злочин. Але в той же час про це не було відомо Міністерство оборони, саме Сил спеціальних операцій, які підписали листа Буданову. Це не було відомо Буданову, який на своєму бланку підписав прохання до Державної прикордонної служби випустити цього Трубіцина. І це не було відомо Державній прикордонній службі, що ця людина знаходиться в суді обвинувачення по злочину. І всі ці організації підписують листи і випускають Трубіцина за кордон. А тепер уявіть собі, що ці, всі ці люди є керівниками розвідки України, розвідки України, Державної прикордонної служби під час повномасштабної війни. Наразі Буданов робить вигляд, що він нічого поганого не зробив, все добре, все під контролем, вони ж допомагають, все нормально, патріоти, вишиванка, все в порядку. Але треба додати декілька деталей до цього, до цієї історії. В плівках прослуховування НАБУ є те, що помічник Трубіцина розповідає, що Трубіцин постійно доповідав Олегу Татарову, заступнику керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Татаров – це колишній заступник начальника слідчого департаменту ем ве ес України під час правління Віктора Януковича під міністром Захарченком. А у дві тисячі двадцятому році президент Володимир Зеленський назначив Татарова відповідальним за всі правоохоронні органи України. Тобто Татаров є керівником, куратором всіх правоохоронних органів України за наказом Зеленського. І ось згідно прослуховування плівок НАБУ, Трубіцин, депутат Хабарник, реалізуючи свої корупційні схеми, персонально доповідав про це Олегу Татарову, заступнику Єрмака, відповідальному за правоохоронні органи України. Коли ес ес о та ГУР почали виправдовуватись, вони, а що вони випустили Трубіцина, вони зазначили, що він виїхав з України не просто як один волонтер, а волонтер благодійного фонду «Рідна Оболонь». Так ось, давайте встановимо, що ж це таке благодійний фонд «Рідна Оболонь». Цей благодійний фонд був заснований у грудні двадцять першого року громадянином Кирило Фесик разом з бенефіціаром Владиславом Трубіциним. Згідно реєстру, після втечі Трубіцина благодійний фонд «Рідна Оболонь» було терміново перейменовано в благодійний фонд «Апшанська полонина». То зрозуміло, що йде замітання слідів, щоб прибрати з реєстрів назву «Рідна Оболонь».
Але що цікаво, хто такий Кирило Фесик, на кого був, е, хто є засновником цього фонду? Це є персональний адвокат народного депутата України Мар'яни, Мар'яни Безуглої. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кирило Фесик захищав Безуглу по справі підкупу виборців, коли Безугла балотувалась до Верховної Ради. Тобто Фесик є довіреною особою Мар'яни Безуглої. За свою лояльність Кирило Фесик був призначений президентом України Зеленським керівником Оболонської райдержадміністрації. А хто така є Мар'яна Безугла? Мар'яна Безугла – це народний депутат партії «Слуга народу», яка є людиною дуже близькою до керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Тепер давайте складемо всі пазли разом. Ми маємо депутата, хабарника фракції «Слуга народу», якого спіймали на хабарі НАБУ та САП та передали справу в Вищий антикорупційний суд. Цей депутат персонально доповідає щодо своїх корупційних схем заступнику керівника Офісу президента Андрія Єрмака Олегу Татарову. Тобто Офіс в курсі, що цим депутат займається, які схеми вирішує. Коли справа опинилася в Вищому антикорупційному суді, була реалізована схема, за якою від благодійного фонду «Рідна Оболонь», а цей фонд зареєстрований на персонального адвоката, депутата фракції «Слуга народу» Мар'яни Безуглої, яка є людиною керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Цей фонд звертається до Сил спеціальних операцій Міністерства оборони з проханням посприяти тому, щоб волонтер від цього фонду Трубіцин, який вже є волонтером, виїхав з України. С С О Міністерство оборони, не бачачи нічого дивного, звертається до керівника Головного управління розвідки України Кирила Буданова, щоб вони посприяли виїзду Трубіцина. Буданов, не вбачаючи нічого страшного, щось дивного, на своєму бланку підписує від свого імені лист на ім'я керівника Державної прикордонної служби Дейнеки, щоб він випустив Трубіцина, тому що він волонтер. Отримавши цей лист, Дейнека, попри заборону уявну для всіх українців вісімнадцять шістдесят, він випускає Трубіцина на його Мерседесі шістсот з України, і Трубіцин спокійно виїжджає і більше не з'являється на судові засідання Вищого корупційного суду. Скажіть мені, будь ласка, всі ці, будь ласка, всі ці події, це є случайні події, тобто так трапилось, ніхто нічого плохого не хотів, або це був зговір, умисний зговір представників Міністерства оборони, представників Головного управління розвідки України, представників Офісу президента, представників Державної прикордонної служби для того, щоб вивести депутата, людину, яка належить до правлячої фракції, до Офісу президента, з України з метою уникнення кримінальної відповідальності за вчинений злочин, а саме хабарництво. До того ж, всі ці події відбуваються під час повномасштабної війни.
Чи був тут зговір? Свої коментарі пишіть, будь ласка, в коментарях, свою думку, як ви відноситеся до Єрмака, до Татарова, до Буданова, до ГУРа в цілому, до поведінки цих організацій, щодо їх реакції на ці події. Як саме вони прокоментували те, що трапилося, що вони роблять зараз, щоби покарати винних, і які перспективи взагалі у держави Україна, коли державу очолюють такі особи. Уявіть собі, голова розвідки підписує лист на відомого всім загальновідомого хабарника на ім'я прикордонної служби, і вони його випускають. Уявіть собі, щоб це трапилось в якійсь європейській державі, в Сполучених Штатах, там, Канаді. Що би це було? Що було б з президентом? Що було б з керівником е, прикордонної служби, з керівником розвідувальних служб? А що відбувається в Україні? Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую.